Це я в гостях Ізмаїльське лісове господарство, бачите. 53-й рік. 53-й рік. А це дивіться господарство. Просрало весь самшит. Кошмар. Оце господарі. Оце господарі. Ізмаїльське лісове господарство. Ну, а я приїхав, тут стояло авто директора, як ви думаєте? Тесла, Тесла. Крута Тесла. Отакі, вибачте за слово, дурні, які не можуть навіть під носом справитися з простим самшитом, керують лісовим господарством. Ізмаїльське лісове господарство. Капець, блін. Оце що це ізмаїльський директор гавнюк поробив з лісом. Дивіться, повирубували ліс. Тут скоро геть не буде лісу. Одні пеньки, бачите, куди не глянь, одні пеньки. От тварі. Постав чабана директором, він тобі наробить. Дивіться, оце був ліс ще недавно. А тут пустир уже. Бачите, які пеньки, дивіться. Оце в минулий рік зрізали, а там за ним недавно десь зрізали. Бачите, які пеньки? Пеньки, пів метра. І це, бачите, дуб пускає поросль, щоб вижити. Оце гімно його ріже.